Який самий лінивий спосіб схуднення ти знаєш? Розповідаю, дивись до кінця. Я не тільки знаю про цей спосіб, а й сам перевірив його на собі, і він реально працює. Завдяки цьому способу я із такого тіла зробив таке і скинув 6 кілограм, і все це за 1,5 місяці. Я просто додавав до свого раціону псиліум 2 чайні ложки кожен день. Псиліум – це клітковина, і у неї дві основні функції. Перша, вона сильно подавляє апетит, і друге, вона налагоджує роботу ЖКТ, тобто допомагає вам краще ходити в туалет. Але попереджаю одразу, 2 чайні ложки псиліуму треба запивати водою 600 мл, інакше у вас буде запор. Псиліум дуже круто тебе рятує на схудненні, тому що сильно подавляє апетит, ти просто майже не хочеш їсти. І паралельно з псиліумом я використовував свою систему комфортного схуднення. Це коли я можу їсти все, що захочу. Пельмешки, випити іноді пива, солодощі також їв і все одно схуднув на 6 кілограм. Якщо хочеш детальніше дізнатися про цю систему, переходь за посиланням в шапці профіля на YouTube канал і дивись безкоштовно відео повністю від А до Я про мою систему.